Як барабани б'ють дощі, летаври ллють у струни звуків, пожовкле листя із кущів летить додолу в чорні руки, земля смолою обросла, трава вже трішки проріділа, і бронзою вся голова тим листям золотим укрилась. І ллє сльозами сірий гай, калюжі у свинці сіріють, лиш осінь жовта, жовтий край. Про сонечко усі так мріють. У такі сірі осінні дні дійсно хочеться сонця, яскравих пучків барв, і щоб врешті-решт скінчилася ця клятуща війна. Адже чимсь я порівнюю сіру буденність, навіть чорну, із цією клятою війною, яка, на жаль, забирає цвіт нації, найкращих дочок і синів України. Нехай Господь Бог дасть так, щоб нарешті наступна осінь була мирною, спокійною, як в Україні, так і в світі. Щоб врешті-решт все те зло неодмінно було покаране і зникло із нашої землі. Як зникає ніч, так нехай зникнуть і вони. Всі ті, хто відкрив цю війну і наживається на ній. Не забуваймо наших захисників, захисниць, хто чим може їм допомагає, навіть щирими молитвами, я постійно це наголошую. Нехай все те хороше й добре, світле, що ви омріяли, нехай неодмінно збудеться. Нехай ангели-охоронці всіх вас і наших захисників, захисниць оберігають, оберігають всю Україну. Нехай добро переможе над злом, а світло над темрявою. Не опускаймо руки, віри, надії, любові всім вам, будьте добру і з Богом.